Що ж, новий день, нова можливість розвиватися. Ласкаво прошу на сьомий день нашого психологічного адвент-календаря. Сьогодні ми поговоримо про важливу навичку, яка допомагає зберігати внутрішній спокій – вміння відпускати контроль. Часто ми намагаємося тримати все під своїм контролем – людей, ситуації, навіть майбутнє. Це природньо. Ми хочемо захистити себе від невизначеності та ризиків, але проблема виникає тоді, коли контроль стає надмірним. Постійне прагнення все контролювати забирає багато сил і може викликати тривожність, стрес і навіть виснаження, бо насправді величезну кількість речей ми контролювати не можемо. Неможливість відпустити контроль може проявлятися так. Ви постійно переживаєте через те, що щось піде не так. Ви витрачаєте багато енергії на передбачення та планування навіть найменших деталей. Ви відчуваєте тривогу чи розчарування, коли щось виходить не за вашим планом. Спроба контролю може створити додаткову напругу. Чим більше ми намагаємося тримати все в руках, тим більше можемо почуватися безпорадним, коли щось іде не за планом. Такий підхід призводить до хронічного стресу і відчуття безсилля. Як навчитися відпускати контроль? Допоможе простий принцип дихотомії контролю. Детальніше про цей принцип я розповіла у цьому відео. Подумайте, на що насправді ви можете вплинути, а що від вас не залежить. Наприклад, під вашим контролем ваші слова, дії, рішення, ставлення до ситуацій, поза вашим контролем думки інших людей, їхня поведінка, непередбачувані обставини. Щойно ви визначите це, сфокусуйтеся на тому, що ви можете контролювати, а решта не потребує вашого впливу. Практика на сьогодні. Оберіть одну річ, яка зараз викликає у вас тривогу. Визначте, що у цій ситуації ви можете контролювати, а що ні. Спробуйте подумки відпустити те, що вам не під силу змінити. Наприклад, скажіть собі: я зроблю те, що можу, а решта – це вже не моя відповідальність. Складіть список речей, які ви намагаєтесь контролювати, які насправді від вас не залежать. Подумайте, які з них можна відпустити. Напишіть у коментарях, що саме сьогодні ви вирішили відпустити. Можливо, це надихне й інших. Зустрінемось завтра із наступною навичкою.